Я прийшов в адміністрацію за 2 тижні до початку повномасштабного вторгнення з амбіціями проводити промокампанії та маркетингові заходи із розвитку туризму в області. Проте війна вносить свої корективи, і ми почали займатися харчуванням та розміщенням внутрішньо переміщених осіб. Це були робочі дні по 12 годин, жодних вихідних, тонни продуктів та мільйони порцій гарячих страв, які ми передавали переселенцям. Туризм змінив свій вектор, проте не змінив свої функції. В подальшому я відповідав за проект «Літо без тривог», де ми організовували дозвілля для дітей із сиротинців, яких евакуювали на Львівщину. Це був проект «Історія другої домівки», де ми організовували поїздки природніми історичними локаціями для внутрішньо переміщених осіб. А цього літа це проект «Терапія мандрами» для наших захисників, захисниць та членів їх сімей. Ми віримо в перемогу, тому вже сьогодні створюємо підґрунтя для прийому туристів. Наносимо туристичні локації на платформу для подорожей TripAdvisor, робимо 3D-тури туристичних магнітів, які знаходяться на території Львівщини, а також маркуємо та прокладаємо нові туристичні шляхи. Часто можна почути, що туризм сьогодні не на часі. Проте туризм – це не лише про відпочинок, це реабілітація, це оздоровлення, це ментальне відновлення. І якщо сьогодні не дбати про ці історичні, культурні, природні локації, бо це не на часі, то для деяких із них час може взагалі не настати. До цього я не мав досвіду роботи в подібних структурах і відверто вам зізнаюся, що для мене що обласна адміністрація, що обласна рада – це було одне і те ж. Я не мав розуміння, яка різниця між департаментом чи управлінням, і не мав досвіду в написанні офіційних листів. Проте у мене був досвід туризму, і я знав, як і що потрібно реалізувати для хорошого результату. Тому, якщо у вас є якісь побоювання чи страхи, все ж варто зробити перший крок і спробувати. Тому що в ЛОДА ви можете перейти із категорії диванного експерта чи гнівного коментатора в соцмережах в категорію реалізатора і стати тим, хто буде реалізовувати круті проекти та розвивати галузь в області без пустих і беззмістовних балачок.